Північ з тобою курим, ти була готова зробити мене минулим. Наркота потроху стала мені другом. Не відчуваю дотики знову по кругу. Стіни вахує від нашого бруду. Сигарет знову кохають мою губи. Темне волосся, повільні рухи. Що ти зараз думаєш про ті недостосунки?
Добрий день, що бажаєте замовити?
Добрий день. Мені, будь ласка, віскі з колою.
Добре, секунду. Ваше замовлення.
О, добре. Розрахуйте відразу так. Скільки з мене?
Сімдесят п'ять.
Це без решти.
Дякую.
Станція Петрівка. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Тараса Шевченка.
Станція Либідська. Станція Голосіївська. Наступна станція Васильківська.
Будинкові дахи тремтять у денній тузі,
Станція Васильківська.
і декілька хмар пасе Оріон. Місто невпинно жахтить, смалить вогні, нестримніша ніч царює над сном. Тим, хто відбув дрімоту, спокійного сну, спокійна ніч. Тим, хто відбув дрімоту, спокійного сну, спокійна ніч. Чекав цих часів, і ось відбулась ця мить. Ті, хто скупились мовчати, мовляють слова. Ті, кому нічого тут чекати, втекли. Вони вже не впинні, для них вже це прірва. Тим, хто відбув дрімоту, спокійного сну.
Пам'ятаєш, ти мені бажання в карти програла?
Ну, то й що?
Бачиш того хлопця? Підкати до нього.
Нащо це тобі?
Та ладно тобі, пограємо хоч, а то сьогодні взагалі тухло.
Ну, раз бажання. Зараз зроблю. Привіт. У що граєш? Агоу.
А, да, вибач, я это, загрався.
Тут повз проходять такі гарні дівчата, а ти сидиш у мобілі.
Ну я просто.
Та не просто, подивись навколо. А краще прямо.
Слухай, а що ти робиш сьогодні ввечері?
Пацани! Що вже в тебе сталося?
Коротше, ви не повірите.
Ну, кажи, давай.
Знаєте блондинку ту з одинадцятого класу?
А, ту, яка на двох ногах ходить, чи повітрям дихає, чи воду сьогодні пила, так? Правильно розумію? Ну тільки не конкретизуй трішки, а?
Якщо чесно, я більше нічого не запам'ятав, тільки що вона була сіра, як Адідас одягнута.
Та забий, краще розповідай, що з нею.
Ну, коротше, вона загравала зі мною.
Слухай, а мені Абрамович подарував цілий вугільний завод.
Що ти розказуєш?
Стас, вітаємо тебе з твоєю спутницею. Може, вже підемо на обід?
Пішли. Ну йдіть, давайте. До зустрічі.
Ваше замовлення.
Ти була на три класи старше, краще за всіх дівчат. Перша мені написала в давно закритий ВК. Ти була на три класи старше, краще за всіх дівчат. Перша мені написала в давно закритий ВК. Я позвав тебе на вечір, що не забуду ніяк. Посеред нічних кварталів щоку тебе цілував. Вся школа знала за нас двох. Різниця в віці просто жах. Хлопці хотіли, щоб я здох. Хто знав, що це все не всерйоз. Тебе додому, ти не забула, як я робив ігри, що готовий, ти вже майже моя. Але на наступний день я побачив всі на дівчат. Ти гуляла з типом старшого, мене послала на ти була на три класи старше, краще за всіх дівчат. Перша мені написала давно закритий ВК.
Привіт.
Я позвав тебе на вечір, що не забуду ніяк.
То ти все ж таки прийшла.
Ну я ж обіцяла. А ти що, на мене не розраховував? Ти вже засидівся. Ходімо.
Собі не казав, це самі щасливі ночі. Закрутиться голова, і світло твого волосся. Ти гарна, як зорепад, я тебе кохаю досі. А як тебе цілував, а як тебе цілував, ой. Собі не казав, це самі щасливі ночі. Закрутиться голова, і світло твого волосся. Ти гарна, як зорепад, я тебе кохаю досі. А як тебе цілував, а як тебе цілував, ой. Ну навіщо ти залізла так сильно у моє мізки? Місто, місце ніжно убиває себе зішки. Собі не казав, це самі щасливі ночі. Закрутиться голова, і світло твого волосся. Ти гарна, як зорепад, я тебе кохаю досі. А як тебе цілував, а як тебе цілував, ой. І навесні тепер зможу потягнуть розпечу ностальгії і солоді твою.
Стій, я зараз, почекай.
А...
Тримай, я пригощаю.
Та я не п'ю і не...
Так пішли вже. Вип'ємо?
Так.
За нас. Слухай, а в тебе є якась цікава історія?
Історія? Ну, слухай. Ах, одного разу я був... В селі то було. В нас друг був такий. Сергій. Товстий. Е, як би це сказати? Ну, жирний. Ну, в нього поганяло таке було. І ми всі вирішили на закинуту птицеферму. Ти взагалі слухаєш?
Так.
А, і та птицефабрика, ну десь...
Хоча ні, нудятина.
Да.
Будеш?
Ем, давай.
Маленький ще. А знаєш, ну його. Мені брат казав не палити. Треба займатися спортом.
Ти чого?
А що? Це вбиває.
Щось не схоже, що ти до нього прислуховувалась.
І що? Він вже давно поїхав.
А куди?
А яка тобі різниця?
Та ну, та я просто.
Та просто замовкни.
Гаразд. Слухай, а.
Мені вже пора.
Стривай, давай я тебе проводжу.
Та навіщо? Мені тут пару кроків йти.
Та ладно, нам все одно в одну сторону, пішли.
А, ось це мій під'їзд.
Давай там до дверей проводжу.
Гаразд.
Ну, все, в принципі.
Слухай, а...
Як діла?
а... Слухай.
Привіт! Що у тебе відбулося за цю нещасну неділю?
Ну, нічого особливого.
Аналогічно, ця шестиденка — це просто знущання якесь.
Здорово.
Привіт.
Пам'ятаєш, про що я вчора тобі розповідав?
А, не зовсім, нагадай.
Ну, про ту дівчину ту.
А, ну так, і що?
Вона мені написала, і ми ввечері пішли на побачення.
Вау. Вітаю тебе! На кінець і в тебе буде дівчина.
Да, в сенсі, а в неї про що?
Про що розмовляєте?
А, та так, ні про що.
Ну, добре. Йдемо на вулицю.
Ходімо.
Давай, давай тоді.
Бувай.
Пропоную сьогодні зібратися.
Привіт.
Малой, ти що, в себе повірив?
Іди до своєї, сюди навіть не підходь.
Да. Іди, давай.
А чого це? Так ти ж сама загадала їй, щоб вона позагорувала з ним.
Віка, чуєш?
Вік.
Віка!
А, да, що?
Здоров, друже.
Ой, привіт, друже.
Да.
Що такий сумний?
Та, пам'ятаєш ту дівчину, про яку я вчора казав?
Ну і?
Ну, вчора вона мене покликала на побачення. Ну, ми сходили там, якби, наче все добре. А сьогодні прийшов до неї, а вона мене відшила перед подругами прям.
А.
Не знаю навіть чому.
Слухай, може бути вона з подругами така. Ти спробуй трішки так пізніше підійти. Ну, як варіант.
Думаєш? Ну, добре, спробую. Дякую за пораду.
Ну давай, дерзай.
Думаю, після, після школи, думаю, підійде.
Все, давай, до побачення.
Давай, бувай. Віка. Віка, ти його знаєш?
Не знаю. Хлопець, ти, мабуть, обізнався.
Віка. Зупинись. Зачекай.
Бесконечно грусть и холод зимы, мое сердце в ломбарде за бесценок возьми. За окном суета, я иду по следам. Ты в моей голове, я создал тебя там. Бесконечно грусть и холод зимы, мое сердце в ломбарде за бесценок возьми. За окном суета, я иду по следам. Ты в моей голове, я создал тебя там.
В нашей комнате с тобой встречали рассвет, просыпались вместе на белых простынях, танцевали на кухне под инди постпанк. План про нас написал песню фанк. Алкоголь не помогает отпустить эти мысли. Матрицы разбились и процессы зависли. Зачем ты звонишь, если вернуться не хочешь? Почему ты маячишь, голову не морочишь? Теперь мое сердце разбито.
Танцую под грусть и ритмы, плачу, иду домой. Страшно вечером одной.
Бесконечно грусть и холод зимы, мое сердце в ломбарде за бесценок возьми. За окном суета, я иду по следам. Ты в моей голове, я создал тебя там. Бесконечно грусть и холод зимы, мое сердце в ломбарде за бесценок возьми. За окном суета, я иду по следам. Ты в моей голове, я создал тебя там. Наши судьбы с тобой переплетены, мы нуждаемся в дозе тепла и любви. Мурашки по коже, я надеюсь, ты скучаешь по мне тоже. Почему-то между нами теперь холод, сигареты заглушают мой голод. Я ищу тебя в толпе, никогда не напишу тебе.
Я забываю все, что было между нами. Я забываю, я забываю все, что было между нами. Я забываю.
Я втрачаю голову, сам не знаю, що роблю. Поглинають почуття твоє волосся океани. Я тону на свою біду, що так буває, я не знав, нас побачив і пропав. Страшно одному бути серед цунамі подій. Так наївно вважати, що ти живий, і залишатись у не бачу причин. Тож хапай мою руку і пішли у внутрішній космос. Ми збираємо валізи, бо в цьому світі так тісно, бо в цьому світі так тісно. У всесвіті двоє, що співають цю пісню. Закрий очі над безоднею, не бійся. Я втрачаю голову, сам не знаю, що роблю. Поглинають почуття твоє волосся океани. Я тону на свою біду, що так буває, я не знав, нас Бачив і пропав, я втрачаю голову, сам не знаю, що роблю. Поглинають почуття твоє волосся океани. Я тону на свою біду, що так буває, я не знав. Раз побачив і пропав, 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 раз побачив і пропав. Ми з тобою стали старіше на життя і рідніш на цілу ніч, як на землю впало небо, споглядали пліч-о-пліч. Розкажи мені для дорослих казку, де у кінці в нас все прекрасно. Це прозвучало так заспокійливо, але вибач, не зможу повірити. І навіть якщо б міг собі я долю іншу вибрати, то все як зараз є, без змін облишив би. Бо серед усіх версій нескінченного всесвіту, де тебе любив сильніше не знайти. Я втрачаю голову, сам не знаю, що роблю. Поглинають почуття твоє волосся океани. Я тону на свою.